Дівчатка, усім привіт! Хотіла з вами поділитися розпаковочкою свого невеличкого замовлення від компанії Юнайс. Тільки що забрала коробочку з пошти, прибігла додому, дещо вже по дорозі віддала, тому хочу швиденько показати вам, що я замовляла. Тут до мене посходилися всі мої друзі. Білюсік. Це Білюсік, це Тайка, це Стіпашка, це Мурочка, Мурчик, це Мурчик. Посходилися всі, чекають мене. Чекають мене, що ми скоро з ними підемо на кухню. Зараз я вам швиденько покажу, що в мене замовила дівчатка, що я замовила для себе. Так, замовлення моє було зовсім невеличке. На пошті я заплатила разом з доставочкою 550 гривень. Замовлення моє входив ось такий от бальзам для волосся. Цей бальзамчик у нас був на розпродажі по дуже хорошій ціні, по 85 гривень. Шампуньку, до речі, вже зняли з виробництва. Бальзамчик також знімають, тому його дали в розпродаж. Я взяла для себе дві упаковочки і одну у мене замовила дівчинка, я вже її віддала дівчинці з Укрпошти. Так, тоді що в нас цікавенького? На розпродажі в нас були ось такі от серветки. Вони мені подобаються. Це серветки для дому. Я такими користуюся. Я замовляю такі серветки і в фармасі, але тут взагалі була смішна ціна на них. Здається, по, зараз вам скажу, по 25 гривень. Тому я замовила таких от дві з лимоном і таких дві упаковочки. Ось. Серветки замовила особисто для себе, можливо, хтось і захоче купити, але в мене завжди такі серветки розходяться, тому взяла 4 штучки. Так. Тоді ще у нас на розпродажу були ось такі от вітаміни, вітамін С. Також були по дуже хорошій ціні, по 65 гривень. Вони йшли.
Я замовила їх три штучки. Ось ще третя. Дві для себе і одну в мене замовила дівчинка. Так, ось так от вони виглядають, покажу вам. Тут 28 штук. Таку вітамінку беру вперше в Юнайсі, але чула відгуки за них, що вони досить непогані. Ну і по такій хорошій ціні були, що вирішила замовити, спробувати. Так, вітамінки. І по дуже хорошій ціні йшов у нас от такий от бальзамчик «Акулячий хрящ». Він був по ціні 39 гривень. У мене замовили три штучки. Для себе я не брала, в мене ще є один такий в користуванні, я ним не так часто користуюся. Замовили дівчатка, дві вже я віддала по дорозі з пошти. І от одну от завтра віддам дівчинці. І ще замовила от також на розпродажі була ось така от серветка для прибирання. Для себе також взяла на пробу. Маю такі серветки з Фармасі, вони мені дуже подобаються. Ну і там, звісно, ціна не така, як тут була. Тут вона йшла на розпродажі взагалі по 25 гривень, тому вирішила спробувати ось таку от серветку для себе. І також компанія мені вложила ось такий от наш новий каталожок на грудень місяць. Ще не дивилася. Пишіть, кому цікаво, якщо цікаво, зробимо огляд. А зараз вам всім дуже дякую. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, висловлюйте свою думку, можливо, вам щось подобається з цієї компанії, чи, можливо, чимось користуєтесь. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. А я піду кормити своїх котиків, бо чекають мене. Чекають мене, всі сидять, що ми підемо їсточки на кухню. Гарного вечора усім. До побачення.